Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І почну я зразу з цибульки. Мало що лишилося, і це вже, кажуть, вже все, закінчується. Оце що лишилося пані Ірини. Ну і тут ще по сусідству також. 120 поки така лишилася. Які сорти?
Штутті.
Штутті тільки лишилось. А це?
Голіат.
Голіат. Ось такі сорти лишилися і все. Ну і тут роздріб трошки продають. А це вже по цибульки. Аж з лютого місяця, кажуть. І тут так само. Чуть-чуть залишилося і все. І у нас капуста. От така січена по, щоб тут взяти 30 гривень, а на гурт 28, якщо великий гурт. Ну і морква 50 гривень за кілограм. Процес. Говорили, буде до кінця ще листопада. Так. Мішки і продають. Ну, ціна, звичайно, від капусти. Скільки капуста? Зараз глянемо, скільки коштує капуста. Ну, а ви пишіть, скільки у вас градусів морозу. Сьогодні мінус 3 у нас на Львівщині. І які ціни у вас. Чи є такі апарати? У нас на Великих Копанях, теж ринок великий, такого ще апарату не було, не продавали. Ось я і знайшов перший раз пастернак 50 гривень. І селера теж так?
Селера 55.
55. І брюссельська 100. Бачите, який пастернак. Він похожий на петрушку, але зовсім друге. Оце на...
Ще є петрушка.
І петрушка така, так? Скільки?
55.
55. Ясно. А така капусточка?
25.
25. А зелень чого це у вас? Петрушка?
А то, так, то петрушка разом з зеленню і з корнем.
Скільки?
55.
А, це все разом з того, ясно. Ну а морква?
20.
120, такий салат 50, а такий 60.
То брокколі просто так, вони вже не Не виростуть.
виростуть. Не встигло, не встигло. Тут треба раніше садити на початку, я так зрозумів.
Ні, тут все Садила, як все, просто той рік такий.
липня. Поняв, а скільки у вас ця?
25.
25. Редиска 25 пучок. І кроп такий 120. Отака ракелька ще є по 14. Бачите? Ще є кукуруза. Мабуть, десь з Одеси привезли.
Закарпаття, зрозумів. А редиска?
15.
15. 10 штучок? Чи 12?
А тут відломані.
А, Зрозумів.
їли, пробували.
А салата?
Салата 50.
50. А кабачок?
60.
О, бачите, накрили, тому що, кажу, зрання мороз. І в нас так само було на Великих Копанях, це на Херсонщині. Теж, коли вже морози були, товару багато, і люди накривали свій товар, тому що воно примерзає. Можна подивитися навіть по редиски. Бачите, вона трошки раніше відняла, ну вона відходить, редиска відходить. Гляньте, яка супер. А сорт який? Не скажете? Зрозумів. Селеста, каже.
Хочете, відкрию, який
Такий помідор 65, дивіться, який гарний. Тепличний, звичайно. А тут маємо ціни зразу. Такі 50, такі 60 і трошки такі по 40. Такі по 65. Гарний ще перчик. Такі по 60. А перчик теж? Така сливка по 50. Ну, а це 15 гривень зелений. І огірочок 90. Правда, мішечка. Те вже зірвали повністю, я бачу, малий почистили. Такі по 90 і 75 кажуть. Бачите, ще є. І зелений скільки у вас?
25 і 20.
Такі по 20, такі 25. І помідорчик?
55.
55.
Молода є на 10-му.
Добре, 40, 45 кажуть. Та трошки, як Аліна, десь 35 і це 70 гривень, так?
Так, так.
Такий товар сьогодні. Ще можна, звичайно, якщо є в полі, накривати агроволокном капусту, що молоду, що ту. Вона ще днем все рівно тепло і вона трошки буде ще рости. Але на морози передають вже на цілий місяць мінус один, так що вже такого не буде, якщо без цього. Вона замерзає. Такі по 70 салат, а такі по 55. І баклажан 35. І такі по 65 гривень. І мені згадався випадок на Великих Копанях, знову згадую їх. Одного була в таких сіточках, по одному штучки, в такі білі сіточки і різнокольоровий такий світофор був. І він постійно продавав. Ну і йшло добре. Такі по 90.
Така гарна 45. Така 30. Така 25. Така по 35. Така гарна савойка 40 гривень. І гарне брокколі 70 гривень. Капуста 25, менше, певно, по 24. А картопля?
23.
23.
Але чистенька.
І буряк?
Прийди до мене, будь ласка.
15. 14. І така 25.
Треба?
А така?
25, 24.
25. Часник від 90 до 140. Є різні. Фасоля від 70 до 100. І капуста по 25. І така, як середня, кажуть, молода по 25. Теодор, Теодор.
Так, Мадлен.
Мадлен сорт.
Така, як Мелоді, але краще від Мелоді.
Краще, да? Каже, по 22. Гарна.
22 гривні для себе.
Ну, така, кажуть, білоруса по 22. Бурячок 14 і така цибулька теж 14. По картоплі, картоплі є чимало. І ціна така 22 гривні. І є така по 23.
Що, що?
Так. І така стоїть по 20.
23 гривні.
23. І морква така 20 гривень. Така по 11, така по 12. І є Сорая, і є Лілі.
І Венета там далі.
І Венета. Європа отака. Бачите, отака машина одненька. Перед тим, кому треба, будь ласка, 21 гривня. Можна, кажу, вибрати навіть, бачите, от посадочний матеріал. Як я вам говорив, щоб потім не переплачувати весною, можна взяти. Вічка дуже добрі будуть, багато ямок, бачите, Сорая. Кажуть, непогано родить, середнє. 22 така морква. Кажуть, рівно. Ну, красиво. Порей такі 35 і дайкон 40. 25, така 25. Стабілізувалася ціна на цибулю від, бачу, від 11 дрібніша до 14, переважно 13-12 гривень. 45 така, такий дайкон. Як королівський сорт такий є. Картопля.
Бачимо, морква 20, 22, картопля стала 22, вже 25 хіба за гранаду хочуть. А так ціна 23, навіть 21, якщо є загранична. Суха, добра. Кому яку вибирати, це вже вам. І по якій ціні. Так як люди вже набралися, думали, буде більше, притримали, але ще, кажу, буде в лютому ціна. 75, Молдова 80. Такий ще гарний кардинал 100 і кишмиш 100. Гарні. Це такі чіпси з яблук 90, кажуть, А така 65.
Да, да.
Тут асорті.
Ні, тут 50.
50. 50. Це груша асорті.
Да, там асортимент.
По 30 така у них і яблука по 25. Чорнослив копчені по 90. А вялого нема?
Немає.
А вялений буде, певно, 100 з чим-то, да?
Ну так, да, він 150 вроді.
150, отаке. Пахне добре, Пахне добре.
90, дуже.
Ну і яблука від 20 до 100, до 30. Ну, такі груші різні є ціни. Така по 57, кажуть. Це чемпіон? І скільки чемпіон?
23.
23. А семеринка?
24.
24.
Персик 24.
24. І по 22 говорять. Ну і груша гарніша до 70 гривень.
27 і такі 27. 12. А це
Така груша, каже, 60. Оріхи метелик, каже, 250. А такі гарзинки?
150 і 140.
50, 140. Фасоля?
Фасоля 90, вся остальна 70.
70. Отакі?
70 літрів або 120 кілограм.
120 кілограм. І шипшина?
80.
80. А асорті?
Асорті таке 80, це без диму. І підкопчене 50.
Зрозумів. 370 за кілограм. Закарпатська свіженька. І ще є.
Лохина теж з холодильника, але є.
Але є. Та скільки?
300.
300. І 2 дня назад, ще до таких морозів, я в себе вдома теж їв малину, але вже морози, вона вже трошки отекла.
Морозів не було.
А у вас там, яка ми на Львівщині, а не на, та, місцями. Вони, може, накриваються. І на цьому я буду закінчити своє відео.
Покажу ще вам яблука. Пишіть, які ціни у вас в роздріб, гурт по борщовому. Ну і можна ще навіть яблука, скільки в роздріб коштують. Тут у нас від 20 до 30 гривень. Це є гуртовий ринок. Всім здоров'я, Україні перемоги.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
Слава Збройним силам України. До побачення.